В складних умовах я використовую два типи закиду. Якщо в мене немає можливості зробити повноцінний закид за спини, коли там гілки і все таке, я роблю закид перед собою. Тут для цього закида також невдобно, але я продемонструю. Закидуючи перед собою, треба більше вільного простору перед вами. Но в мене є досвід, я зможу так закинути, ну, незважаючи на те, що невдобно. Ви закинули, це, як правило, недалекі закидання. І другий спосіб, який тут дуже вдобний, це таким чином. У вас остається десь сантиметрів 20 до приманки, і от таким чином тільки хоп, і приманочка полетіла.